Щороку вони восени відлітають і рідний свій край до весни залишають, шукають краї більш теплі, привітні, у вирій летять птахи перелітні. Відлітають шпаки, ластівки, гуси, журавлі, зозуля. Тож, дітки, пропоную вам зробити птахів, які відлітають в теплі краї. Ось такі птахи у нас будуть летіти в теплі краї.
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу білого кольору, клей, пензлик, ножиці, фломастер і серветка. А також уже готові форми хмаринок, сонечка і готові форми, погляньте, тулуба овального кольору, овальної форми трьох кольорів: коричневого, помаранчевого та чорного, кружечки коричневі, помаранчеві та чорні і ось такі овали. Ми їх будемо розрізати навпіл білого, жовтого, чорного кольору. І жовтого кружечок. Не забуваємо правильно тримати ножиці. Пам'ятаєте, крокодильчик відкриває свій ротик і закриває. Погляньте, дітки, ось по прямій лінії ми розрізаємо навпіл, розрізали от сюди білого кольору. Ось розрізали. Це буде сюди. І ще жовтого сюди, дітки. От. І жовтого кольору, дітки, кружечок. Відкрився, закрився, відкрився ротик крокодильчика, закрився. І це у нас буде ось сюди, дітки. Так. Зайве забираємо і викладуємо все як потрібно, і по черзі будемо наклеювати. Дітки, правильно намазуємо клеєм. От, повністю предмет і наклеюємо.
Так, користуємося серветкою, дітки. Погляньте, все наклеїли по черзі. І тепер нам залишається оченята домалювати. Беремо фломастером і домальовуємо ось так. Ось такі у мене получились пташки. Летять у вирій. А у вас які будуть роботи?
Сподіваюсь, що ви разом з батьками справитесь із цим завданням.